Друзі, усім привіт! Я вирвався куди в село, щоб зняти для вас анекдот. Так що слухайте, друзі. Так, який ракурс? О. Коротше, чоловік з жінкою сваряться, сваряться, так сваряться, вже три дня сваряться. Жах, такий жах просто коїться в квартирі. Коротше, вже вечеря. Е, Жінка насипала вечерю, дала чоловікові, чоловік бере ложку, дивиться на жінку і каже: "Кохана, пробач, я такий дурак. Що я кою, пробач, ти права, да, ти права, пробач мені, блін, я, я винен, от пробач мені". І кидає цю ложку. Жінка бере, вихватує цю тарілку, яка вона насипала їсти, і ви- викидає її в мусорку. Чоловік такий: "Кохана, що ти зробила?" "Я врятувала тобі життя". Він такий: "Не зрозумів". "І якщо б ти це з'їв, це були б останні слова, які б ти мені сказав би".